Під час Другої світової війни проти нацизму воювали десятки народів, в тому числі українці, одесити. Для нас вона стала найстрашнішою. Бойові дії проходили по всіх територіях нашої країни та торкнулися кожної української родини. Сучасна Україна знову стала територією боротьби за рідну землю, за людські цінності. Неможливо уявити, що відчувають наші ветерани, коли розуміють, з якого боку летять ракети, що українців знищує народ, який цинічно називав себе братським, а сьогодні є окупантом. Проте в нього немає жодних шансів. Мужність та сила наших захисників, віра, згуртованість та єдність українського народу, помножені на підтримку демократичних країн, ведуть Україну до перемоги. Щиро бажаю міцного здоров'я, сил, витримки, успіхів та якнайшвидшої перемоги. Низький уклін нашим ветеранам. І нехай ви якомога скоріше побачите вільне, мирне українське небо. Перемогли тоді, переможемо і зараз.